Створений в далекому 63-му році, Запорізький фотоклуб об'єднав десятки талановитих митців. Їхні роботи вражають майстерністю та оригінальним баченням світу. До 60-річного ювілею в клубі підготували нову виставку. Загалом тут представлено 86 світлин талановитих авторів, виконаних в різні роки.
И сегодня на выставке мы показываем 86 авторов, от автора по одной фотографии. Вспомнили всех, которые были у нас знаменитости того времени. Здесь и Роман Баран, и Коноплев, и Серебренников, и Глеб Секиринский, и Валентин Лесняк, и многие-многие другие талантливейшие наши фотографы.
Представила свою роботу на виставці і запорізька фотохудожниця Лілія Кононова. Жінка розповідає, почала займатися мистецтвом фотографії ще в 14 років разом зі своїми друзями. Потім спробувала себе ще в малюванні. Проте саме фотографія, тобто зображення світлом, особливо припала до душі.
Ми не опустили руки, незважаючи на те, що ми живемо в такий час, у війну, ми взагалі все одно творимо, підтримуємо духовну красу нашу. Всі роботи за 60 років фотографам, фотохудожникам не складати руки, продовжувати творити, тому що це дуже допомагає в теперішньому ситуації в нашій країні.
Вже за рік після створення фотоклубу його учасники отримали майже 50 нагород на міжнародному рівні, розповідають митці. А з початком набуття Україною незалежності вони отримали нові можливості та свободу у власній творчості. Наразі досвідчені майстри діляться своїми навичками з молодим поколінням.
Ми всі, хто вже має досвід, ми всі працюємо з молоддю. Я працюю з молоддю от в міському палаці дитячої та юнацької творчості, веду молодіжну фотостудію, передаю свій досвід молодим фотографам, заохочую їх до творчого зростання. І ось цю виставку я приведу свій колектив сюди, вони подивляться, я їм розкажу, прокоментую.
Сьогодні вітали талановитих художників, які знаходяться в місті Запоріжжя і прославляють саме місто Запоріжжя. Разом обов'язково переможемо, тому що вони дуже велику роботу і зараз роблять в часи війни. Вони роблять фотовиставки, вони прославляють наших захисників.
Під час виставки колектив фотоклубу нагородили грамотою від міськвиконкому, а голову Запорізької спілки фотохудожників України Олега Борбовського відзначили медаллю за особистий внесок в розвиток Запоріжжя. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.